Друзі, привіт! З вами Tallina. Давно мене не було, я сподіваюся, ви взагалі пам'ятаєте про моє існування. У мене є два приводи, з яких я записую відео. Але я сьогодні розкажу тільки про один. Перший привід – це я вже майже місяць живу на новій квартирі. Я знайшла квартиру в Берні. Мені подобається майже все. Тому просто порадійте за мене. Друге, я змінила свою страхову компанію. От про це піде мова, тому що якщо ви хочете це зробити, у вас є 3 дні. Зразу вибачаюся за те, що не виклала відео раніше, бо я почала оформлення всіх документів і зміну своєї страхової десь на початку листопада. Це тягнулося дуже довго. Я дуже рада, що я змінила, хоча згодом виявилося, що можна було цього не робити, а можна було просто поміняти франшизу. Що треба знати? Ну, просто можете, звісно, посердитися, а можете бути вдячними, тому що у вас є понеділок, вівторок, середа для того, щоб подати документи в свою страхову, якщо ви хочете її змінити. Наскільки я розумію, всіх українців, які прибули в Швейцарію з початку нападу, з початку військової агресії Росії, зареєстрували на Візану. У мене тут є Rechnung, премія Rechnung. Це розрахунок, скільки я повинна платити грошей за кожен місяць. Через те, що я жила в Туні, у мене була трошки менша сума. Як я переїхала до Берну, то у мене вона на 20%, здається, вище. Давайте, ті, хто дуже розумні і можуть в голові порахувати, у мене раніше була 400 франків оплата за кожен місяць. Ну, 430, тому що мені неправильно порахували. Але про це згодом. А тепер вона 456, якщо я не помиляюся. Тобто в Берні я плачу на 56 франків більше. Все одно воно варте того, жити в Берні. Коротше, спочатку про те, що мені неправильно порахували. Я приїхала в квітні, в травні знайшла роботу і мені сказали, що виходити треба 23 травня, але потім попросили вийти з 1 червня для того, щоб у них чистий місяць був. Вони починають розрахунки, закінчують розрахунки, звільняють людей, все першим числом. Ну, така, коротше, фішечка в Швейцарії. Тому попросила мене вийти на роботу 1 числа. То я 1 червня вже була на роботі, і за мене перший місяць платила страхову Азюль. Це центр допомоги біженців. Потім я вже повинна була платити сама. Тобто липень, серпень, вересень, жовтень, що там у нас далі? Листопад, грудень, да? Півроку я повинна платити сама. І ці товариші в Хелсані, це я поміняла на Хелсану, тому ви вже знаєте, блін, проговорилася. Ці товариші в Візані порахували мені кожного місяця на 30 франків більше. Це та страховка, яку я плачу вже на роботі, а ці нехороші люди Порахували мені кожного місяця на 30 франків більше. Тобто я повинна була платити і на роботі, і потім, коли я плачу страховку сама від себе, я повинна була платити щось там 430 з лишком франків. Я звернулася, коли я це дізналася, це було у вересні, я звернулася для того, щоб мене перерахували. Вони сказали, що це неможливо. До речі, не я зверталася, це я тоді жила у того чоловіка, який мені допомагав, ну, взагалі до того, до якого я приїхала в Швейцарію. Він поговорив по телефону, без мого відома, ну, без мене поряд, сказав, що сказали, не можна. Мене це не влаштовувало, бо, вибачте, навіть 30 франків на місяць для людини, яка отримує нижче мінімальної оплати, нижче того, що отримують студенти, які працюють 4 дні на тиждень. Причому я в 2 рази старша за студентів, повинна страховку платити майже в 2,5 рази більше. Коротше, це нечесно. І я сказала, що ну, я потім сама позвонила і сказала, що, знаєте, я не можу собі дозволити платити таку суму кожного місяця, тому що для мене навіть 30 франків кожна копійка дорога. Мені сказали, що ми вас розуміємо, але ми нічого не можемо зробити, бо Азюль подав інформацію про вас лише у вересні, тобто ми вам можемо перерахувати з жовтня. І я повинна зі своєї кишені заплатити за липень, серпень, вересень 120 франків з лишком, тому що Азюль помилився. Вибачте, я покашлюю, зараз ставлю на паузу. Так от, Азюль подав документи, виявляється, десь 17 числа, 17 вересня, в Візану, яка знаходиться в Берні, відповідно, в сам кантональний центр, який веде біженців, теж в Берні. І вони такі, нічого не можемо зробити. До речі, кантональний центр взагалі не відповів на моє повідомлення, те, що я відправила електронною поштою. Я спілкувалася 2 чи 3 тижні електронною поштою, і мені кожного разу казали, нам треба подумати, ми порахуємо, це я зараз кажу про страхову компанію. Вони думали, думали, рахували, рахували, і зрештою сказали, що ні, ми вам нічого не можемо, тепер ми вам можемо порахувати тільки з листопада. Тобто жовтень пройшов, вони його перечекали і сказали, що ми вам тепер можемо перерахувати тільки з листопада наперед. Я подумала, а ніфіга собі ви наглі. Переговорила зі своєю знайомою, яка теж працювала зі мною в готелі, вона теж з України. Ми там познайомились в готелі, в тому, якому я працювала. Вона каже, все нормально, я сама з двома дітьми, я просто підійшла в центр і сказала, ну, в центр в плані, в офіс Візани, той, що знаходиться в Берні, сказала, так і так, у мене така ситуація, я працюю, і я хотіла б, щоб ви мені перерахували суму, щоб я не платила зайвих тих 30 на себе і там якусь суму на дітей, бо, здається, за дітей треба 180 франків в місяць, а за дорослого 400 з лишком. Її перерахували. Я думаю, що я сама руда? Коротше, підійшла я теж в офіс, мені сказали, перерахуємо, але треба на це близько 10 днів, 2 тижнів. Я підійшла через тиждень, вже рахунок був.
Але вони там щось намусолили, і треба його було перерахувати, бо, виявляється, коли я живу в Берні, це дорожче. Перерахували все, все правильно. Я його сплатила онлайн. І потім прийшла така: здрасте, я все сплатила. А дайте мені, будь ласка, листа. Я хочу від вас відписатися. Я хочу закрити своє існування взагалі в Візані. Жіночка, яка мене обслуговувала, спочатку посміхалася, коли я запитувала, як мені правильно оплатити рахунок. Після того, як я оплатила рахунок і зразу встала зі свого місця і підійшла, сказала, а тепер дайте мені цю бумажку відписатися. Вона змінилася в обличчі. Вона до того була трошки нервова, казала, не трогайте мої бумажки, які лежать на столі, я вам тут розписувала, що за що коштує. Не треба їх викидати, я сама викину. Окей. Ну, взагалі вона така якась... Я розумію, це дуже нервова робота, мабуть, не одна із приємних. Але клієнтоорієнтованість у них на вищому рівні – це сарказм. Так от, ця тьотінька дала мені форму, як правильно заповнити бланк, що я від них відписуюсь. Я буквально за 2 чи 3 дні її заповнила, прийшла і потім вже стала в чергу до іншої особи, тому що знаю, що до цієї тьотіньки краще не варто. Я принесла те, що було заповнено, там треба було написати номер моєї страхової. Він там, здається, 3 символи, 3, 3, а потім 1. Потім треба було дати своє ім'я, прізвище, дату народження, поставити підпис, з якого числа ви хочете відписуватись, а ви можете змінити це тільки до кінця листопада. Ви можете подати свою заявку, що ви хочете піти нафіг зі своєї попередньої страхової, і ви можете нову страхову мати тільки з початку нового року на рік. Ну, такі у них умови. Тобто ви можете з 1 січня на весь рік підписатися в іншу страхову і далі просто вибрати план, чи ви будете платити за рік, тоді у вас знижка за півроку, чи за квартал, чи помісячно. Я вибрала помісячно, тому що я не знаю, як моє життя складається, чи буду я в Швейцарії, чи ні, навіть з роботою, все одно все непевно. Так от, я в Хелсані, мені дали форму. Зараз я буду платити 320 франків кожного місяця, ну майже 321 франк кожного місяця. Стоп, мені здається більше. Да, і ще 3 за те, що я можу обслуговуватись в будь-якій лікарні Швейцарії. 3 франки на місяць, я думаю, я можу собі дозволити. І навіть якщо я поїду кудись в Женеву, в Цюріх і, тьфу-тьфу, не дай Боже, щось станеться. Я, до речі, не релігійна, це просто вислів. То я можу звернутися в лікарню. Але фіг я там збираюся звертатися в лікарню, тому що у них нема ніяких гарантій. До речі, я коли підписувалась Хелсану, я перевірила, чи є якісь бонуси для вагітних. Ну, хрін його знає, що там станеться. Може, у мене тут через півроку буде сім'я, а через рік буде дитина. На всяк випадок перевірила, що в Хелсані є певні умови для тих, хто збирається народжувати дітей. Так от, Що я хотіла сказати? А, що ця штука коштує 324 франки тепер, умовно. Ну, все разом, ці 3 франки, які треба платити за те, що я обслуговуюсь в кожній лікарні Швейцарії, і 321 за те, що я взагалі маю страховку в цій Хелсані. Дивіться, які франшизи є. Якщо у мене франшиза 2500 на рік, тоді я повинна платити 321 франк на місяць. Якщо у мене франшиза менша, мінімальна це 300 на рік, тоді я повинна платити кожного місяця більше, це 440. Зараз у мене час стікає скоро, тому, вибачте, я не можу розказати, що таке франшиза, чим вона відрізняється. Просто запам'ятайте логіку. Чим франшиза більше, тим менше ви платите кожного місяця. І це нормально, якщо у вас немає ніяких болячок, якщо у вас немає ніяких особливих звернень до лікарів, якщо вам не треба там інсулін приймати, або якісь певні ліки спеціальні, або до якогось лікаря постійно ходити перевірятися, вибирайте оцю штуку. Якщо у вас франшиза мінімальна на рік, наприклад, тут 300, да, це мінімальна, тоді ви платите 440 франків кожного місяця. І знаєте, коли я підходила в Візану для того, щоб потім піти в Хелсану і до них вже підписатися, я підійшла в Візану, кажу, дайте мені, будь ласка, лист підтвердження, що ви отримали мого листа, що я відмовляюся від вас, і що він в роботі. Вони мені дали, сказали, чого ви не можете почекати, ви така нервова. Я кажу, ну, знаєте, вперше в житті таку штуку роблю, і, звісно, я хочу, щоб все було по плану. І взагалі-то мені сказали, що через 2-3 дні мені пришлють поштою листа, отого, що відмовного, те, що так, здрасте, ця така дівчинка у нас була зареєстрована, тепер вона від нас пішла, вона сплатила всі рахунки за цей рік, тому можете її брати в іншу страхову. До речі, страхова, в яку ви звертаєтесь, не може відмовитись вас брати. Такі умови в Швейцарії. Якщо ви вибрали страхову, вона зобов'язана вас взяти. Якщо ви не хочете бути там, щось змінилося, ви можете піти в іншу, вона зобов'язана вас взяти. Ну, такі умови. Коротше. Мені дали листа, а справжній лист, той, що поштою, прийшов, бляха-муха, більше, ніж через тиждень. Оце у них такі 2-3 дні. 2-3 дні поштою. Берн, вибачте, ну Берн, що там того Берну, що не можна за 2-3 дні обіцяні діставити. Коротше, в листі було написано, що моя франшиза, виявляється, 300 франків на рік. Тобто всі люди, які приїхали в Швейцарію, всі чоловіки, жінки, діти, я так розумію, підписані, по-перше, всі на Візану, на колективну страховку, по-друге, у всіх мінімальна франшиза, і вони платять максимальну суму кожного місяця. Тобто, якщо ви працюєте, і виявляється, що у вас отака штука, і ви просто не встигаєте поміняти свою страхову компанію, прийдіть туди і скажіть: товариші, я здорова людина, мені нафіг не здалася ваша медицина, тому що у вас дуже дорого, ви нічого не покриваєте. Я просто хочу змінити, ну це не кажіть, це так між нами. Я просто хочу змінити суму своєї франшизи на рік. Якщо ви зміните суму своєї франшизи, у мене було 300, а ви можете зробити 2500, то у вас буде дешевша страховка. Тобто навіть якщо ви залишаєтесь в Візані, просто приходите в офіс і кажете, мені треба негайно до кінця листопада, у вас 3 будні дні є, понеділок, вівторок, середа. У вас є 3 дні для того, щоб подати листа і змінити франшизу на наступний рік. Тоді вам треба буде кожного місяця платити, я думаю, близько 300 франків, тобто те саме, що я зараз поміняла на Хелсану. Але хто знав? Хто знав, що у мене така франшиза? Коротше, моя вам порада. По-перше, подивіться онлайн, погугліть, яка вам страхова подобається. Зразу кажу, Хелсана в топі. У неї рейтинг аж 3,7. У Візани, здається, 3,3 чи 3,4, щось таке. Є ще Свіка, це ті, що популярні. Я не знаю, хто може залишатися на Візані, можливо, вам подобається. Ну, у мене так вийшло, що чоловік, у якого я жила, виявляється на Хелсані. Хоча я у нього питала, чи варто залишатися на Візані, чи вона нормальна, чи вона в топі, чи у неї є якісь послуги. Він казав, так, все окей. Виявилося, що нафіг воно мені здалося, не треба було. На роботі, здається, там взагалі щось інше, не Візана, не Хелсана. Дівчина, яка була на попередній роботі в Бельв'ю, вона теж має страховку в Хелсані. Дівчина, з якою я зараз працюю в моєму зараз робочому місці, вона з цього грудня йде на нову роботу, і це Хелсана. І ще хтось, ще щось. А, дівчина, у якої я зараз живу, бо я знімаю квартиру не одна, я зараз живу з дівчиною, вона знімає цю квартиру вже кілька років, а я у неї винаймаю кімнату, у них легально віддавати в суборенду і потім відправляти контракт орендовласнику, чи як це орендодавачу, ну, тому, хто є власником, взагалі власником будинку або квартири, у них це нормально, легально. Коротше, ця дівчина теж має страховку в Хелсані. Я думаю, блін, всі шляхи ведуть в Рим. До Риму, знаю, до Риму, так правильно, вчіть українську. А не те, що <laughs> деякі тут, бачите, спішу і неправильно кажу. Так от, я думаю, що якщо всі шляхи ведуть до Хелсану, то все, це доля. Я теж, бачите, поміняла на Хелсану. З наступного року я вже буду платити помісячно. У мене 320, як я сказала, 4 франки виходить на місяць. Це буде майже на 100 франків на місяць. А ні, з наступного року міняється і у Візані теж ціна. Раніше було 430, коли я жила в Туні, а тепер було б 470. Але зважаючи на те, що я переїхала в Берн, я платила в Берні десь 456 чи щось таке. Тобто я платила б ще більше, десь під 500. Ну, можете уявити, у мене десь 150 франків зараз різниця на місяць у порівнянні з тим, як було б, якби я залишалася на старій Візані зі старою франшизою.
Сподіваюся, достатньо я вам розказала важливу інформацію, того, що вам досить знати для того, щоб взагалі прийняти рішення, і якщо ви хочете піти змінити свою страхову. Котики, гарного вам дня, головне безпечного. Якщо ви в Україні, бережіть себе. Ну, головне, що ми без них. Правильно. Переживемо. І відсутність світла. Як я це кажу, я навіть не уявляю, як ви там живете. Без світла, без води, без газу, без електрики, без інтернету. Боже, сьогодні листопад, давайте зараз подивлюся. А, у мене на цьому телефоні. Здається, сьогодні 25. Здається, сьогодні 25 листопада, коли я записую це відео, а може 26 вже. Sorry, не пам'ятаю. Я до чого? Хочу запам'ятати цей день в історії і, можливо, наступного року, коли я буду дивитися, я така, таке було. Добре, що ми це пережили. Бажаю якомога більше людям залишатися живими, здоровими, щоб вас пронесло. Ну, ви розумієте, пронесло в плані, щоб... Фу, щоб вас це не торкнулося. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Дякую Залужному. Дякую за те, що він нікому нічого не каже, що він знає свою справу, робить свою справу. Дякую хлопцям на передовій. У мене є як мінімум двоє друзів. Один дуже близький друг і один <laughs> не такий близький друг. Коротше, хлопці, ви чудо. Я тьфу-тьфу. Кожного разу перевіряю або Фейсбук, або Інстаграм, або там в Телеграм пишу, просто перевіряю, живі, здорові, все, цього досить. Дякую за те, що ви робите. Я знаю, що зараз багато хто опа, і такий став розмовляти українською мовою, типа патріот. Але навіть якщо ви перевзуваєтесь, хоча не були патріотом, я вам вдячна. А якщо ви були патріотом України і досі не розмовляєте українською, не проблема. Робіть потроху, маленькими кроками. Ми цю наволоч з країни виженемо. Фух, все буде добре. У мене тут, до речі, є кілька людей, які тут знаходяться, або швейцарці, або німці, або там ще якісь, які вже знають кілька слів українською завдяки мені. Тому безпеки вам, гарного вечора, все буде паляниця.